І так, привіт. Сьогодні забрав ще одну посилку. Ну, цього разу це така. То по розмірах вона така величенька трохи, але насправді звичайна посилка. Сайта TinyDeal. Замовляв такі пакети, що закриваються. Але більший розмір. Великий. Повинно бути 100 штук 20 на 30 см і 100 штук 20 на 15. Так, ось дивно, що прийшла посилка от в такому жовтому пакеті, все весь час постійно з цього сайту присилають білих. От. Так, ну давайте подивимося. Вартість менших 15 на 20. Вартість 2 долари 80 центів. Більші 20 на 30, вартість 3,75. Так, от більше нічого нема. Так. Отже, це є 15 на 20, я так розумію. От. Такі пакети. Ну, як сказати, я б не сказав, що дуже тоненький. Так, посередньо. Бувають і грубші, бувають тонші. Може бути загалом. Закривається. Закривається чи не закривається? Так. Є, закривається, тримається нормально. От такі от пакетики. Так. Змінялися. Ну, це не страшно. Пізніше порахую, чи всі є, тому що по відгуках пише дехто, що може прийти 80, наприклад, 90. От. І от такі пакети. Оце, я так розумію, не враховується. Кількість, це просто як упаковка. От. І такого плану. Тобто, якщо взяти оцей, це якраз половина. Отак. Зараз візьму лінійку.
Отже, менші розмір 15 на 20. Все є до міліметра. І ці. Так, 30, навіть 32, десь 33 міліметри. Сантиметри, перепрошую. Не 33, а 30 сантиметрів і 3 міліметри. Ну і ширина 20, тобто все відповідає. От. Ну, оці трошки, мені здається, грубші. Такі міцніші. Ці потоньше будуть. Ці міцніші. Так. І защіпка тут трошки грубша. О, закрили. Пакети в теорії водонепроникні, тобто можна в них щось поставити, якісь документи, речі і всяке таке. І не проникне. От, надулося. Такі от пакетики. Ссылку на одні і на другі лишу під відео в описі. Так, ну що, ніби все. Отже, вартість посилки в районі 6 доларів. Вартість от, 6,56. Дійшла досить швидко, близько 20 днів. Ну, як швидко, нормально. Так і приходять посилки в Україну. Ну що ж, я тільки що порахував і одні, і другі пакети. Оцих більших є дійсно рівно 100 штук. Один до одного. А от з цими меншими цікаво. Тут є не 100 штук, а 117. Так що, бачите, декому приходить менше, читав в коментарях. Мені прийшло наоборот більше, 117 пакетів замість 100. Ну, дякую магазину за подарунок. <laughs> Отже, все. Тепер дякую за увагу, до побачення, до наступних відео.